Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній Воскресний день є один із тих днів, який Свята Христова Церква називає неділею перед Різдвом. Є декілька таких підготовчих неділь, в яких ми згадуємо і готуємось згадати велику подію Різдва Христового. І не випадково Церква Христова встановлює вшанування і інших угодників Божих, яких ми вшановуємо на протязі цих днів. Це і Святої Варвари, які ми вшановували нещодавно, це і Святого Миколая, якого ми завтра будемо вшановувати. Але все це постаті тих людей, які не просто прожили християнське своє життя, не просто постраждали, а мали велику любов до Бога і до ближнього. Настільки велику, що в сьогоднішній день жодна із конфесій не може їх не згадувати. Якщо про Миколая, то згадують не лише християни, а й мусульмани. Якщо про великомученицю Варвару, то не лише православні, а всі згадують, називаючи різними іменами місцевого походження, але згадують про одну і ту ж. Тому сьогодні для нас є особливим успадковувати від них оцю ревність у Христі, ревність по Бозі, успадковувати від них в цій ревності велику любов до життя, до добра, до ближнього. І сьогодні я би хотів, щоб ви всі вдягнули на себе ось це служіння, служіння бути помічниками Святого Миколая. Бо, власне, сьогодні, не лише завтра, а сьогодні в підготовчий момент, коли ми стараємося робити добро, старайтеся зробити і ви частку свого добра привнести в суспільство, в нашу громаду, в сім'ю свою.
Не суть, що людина отримала, чи що ми їй подарували. Суть, що ми про неї згадали. Суть, що ми старалися. Хай це буде добре слово, якась річ, якийсь телефонний дзвінок, будь-що. Це і є служіння бути помічником Святого Миколая. Це і є наслідувати Його життєвий приклад. Тому і ми сьогодні біля храму відкриваємо будинок Святого Миколая на вулиці. Я вас після богослужіння запрошую, щоб ми разом відкрили ось це дійство, учасниками якого стаємо всі ми з вами, без виключення. Всі, кожен повинен робити сьогодні, починати робити добро, особливо ізобільно. Це не означає, що ми до того не робили. Ми кожен день стараємось робити, але тут особливо ізобільно. І хай не скудіє ваша рука, хай вашими добрими справами наповнюється весь світ. Бо, згадуючи слова Священного Писання, ми чуємо слова: «Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославить Отця вашого той, що є на небесах». Тому, успадковуючи ці слова Священного Писання, наслідуючи приклад святих, спішимо робити добро. Тому що із добрими справами підійти до дня народження Ісуса Христа. І неважливо, в який день ми це Різдво будемо святкувати. 25-го, 30-го, 7-го – це не важливо. Важливо, щоб ти в душі своїй прийшов і скажеш, я сьогодні святкую день народження Ісуса Христа. Підійшов до ясел і сказав: Господи, ось я, ось справи мої, які я зробив до Твого дня народження. Оце мій подарок Тобі на Твій день народження. А Господь, бачачи наші щирі і добрі справи, хай благословить нас на черговий цілий рік. Тому закликаю всіх вас до ревнісної праці, не лініться, рухайтеся вперед, і хай Господь благословляє нас на добрі справи і благословляє на наступаючий новий рік. Слава Ісусу Христу!